Сьогодні День Святого Миколая Чудотворця. До заходів з нагоди свята долучилося і керівництво облдержадміністрації. У рамках всеукраїнської акції «З відкритим серцем до кожної дитини», зініційованої президентом Віктором Януковичем, посадовці завітали до інтернатних установ області. Вони вручили вихованцям новорічні подарунки та вітальну листівку від глави держави. Зокрема, перший заступник Олександр Башкаленко відвідав спецшколу-інтернат у селищі ГОловно Любомльського району. Заступники Віталій Карпюк – Люблінецьку школу-інтернат та Олександр Курилюк – Володимир-Волинську спеціалізовану школу-інтернат першого-третього ступенів. А від родини голови облдержадміністрації Бориса Клімчука діти з Ківерцівського дитячого будинку «Сонечко» теж отримали солодощі та іграшки.
Оленка Зінчук любить читати вірші, їх вона декламувала гостям, які приїхали до будинку на свято, і її талантом захоплювалися усі.
Подаруй мені потіх і тобі повну сміх, і здоров'я, і родин, смертну долю для країни.
Щороку на свята сюди приїздять благодійники, але для дітей їх забагато ніколи не буває.
Кожного року цей день, він настільки важкий, суетливий, але він настільки теплий і сонячний, бо дуже багато друзів приїздить привітати наших діточок, обдарувати їх ласкою, теплом і подаруночками.
Люди, які можуть своєю працею, своєю увагою зробити такі умови, що діти почувають себе щасливими, ви бачили, як вони посміхаються, як вони радіють, вони заслуговують поваги. А наш обов'язок тих, хто щось в житті зробив і хто може поділитися своїми досягненнями, зробити так, щоб ці діти відчули цю теплоту і щастя.
У дитячому будинку «Сонечко» гостям завжди раді. А якщо добрі дяді приходять у ролі Святого Миколая чи Діда Мороза, то радість подвійна, бо вірять вони у казку, а ще більше повірять у людську доброту.